Питання номер двадцять п'ять про включення об'єкту комунальної власності за адресою місто Вінниця, вулиця Академіка Янгеля, сорок вісім до переліку другого типу та затвердження умов оренди. Питання розглянуто усіма постійними комісіями міської ради, зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. сорок чотири рішення прийнято. Дякую, Сергій Станіславович.
Дякую.
Будь ласка, Наталія Володимирівна Панчук, голова Асоціації органів самоорганізації населення.
Добрий день, шановні колеги. Питання двадцять шість. Про хід виконання програми розвитку органів самоорганізації населення на двадцять другий — двадцять шостий роки за дев'ять місяців у дві тисячі двадцять третьому році. Дане питання розглянуте всіма депутатськими комісіями та підтримано ними. Прошу підтримати проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. сорок два рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, Наталія Володимирівна. Чайковська Яна Вячеславівна, директор Інституту розвитку міст.
Вітання усім. Питання номер двадцять сім про затвердження проекту угоди про тристоронню співпрацю між містами Карлсруе, Нансі та Вінницею. Питання розглянуто усіма постійними комісіями міської ради. Зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Важливе рішення, яке покликано налагоджувати та укріплювати міжнародні зв'язки. Для нас це фактично нова така форма співпраці, трьохстороння угода і фактично між містами України, Франції і Німеччини. І, до речі, що Карлсруе, що Нансі досить активні в намірах своїх співпрацювати по тим напрямкам, які записані в цій угоді. І наступне рішення буде аналогічного характеру, а в першу чергу це охорона здоров'я, освіта, культура, інновації, підприємництво, ну і, звичайно, те, що стосується сталого розвитку міст. А це зелений курс, екологія, партисипація і багато інших напрямків. Саме головне, щоб ці всі відносини були не просто на рівні там співпраці представників органів місцевого самоврядування, а горизонтально на рівні комунальних підприємств, медичних закладів, освітніх закладів, от, і просто громадян наших міст, в тому числі і бізнесу. Тому я думаю, що тут є досить е, гарні перспективи, особливо в контексті майбутнього членства України в Євросоюзі. Тому ставлю на голосування даний проект рішення в цілому.
Голосуємо. Роман Борисович, голосуємо. сорок чотири. Рішення прийнято. Е, наступне.
Питання номер двадцять вісім про затвердження проекту угоди про побратимство між містами Нансі та Вінниця. Розглянуто усіма постійними комісіями, зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Теж, ви знаєте, я вам скажу так, що якщо говорити про місто Нансі, у нас був там певний досвід з одним містом співпраці довгої, да, і так і нічим це не завершилось. От, але вони з літа Нансі досить активно почали контактувати з нами, не без рекомендацій і фактично підтримки Карлсруе, тому що вони є містами-побратимами, і фактично попереднє рішення воно покликано і завдяки от саме цієї співпраці між Карлсруе і Нансі, плюс Вінниця. Ми ще туди маємо намір залучити Люблін і Кельце. Ну, от, і це буде така... А? І Мюнстер, то це буде така шестистороння співпраця. Ну, от, але якщо говорити про це місто, ми в грудні будемо підписувати з ними саме угоду про побратимство. От, і теж визначаємо ті пріоритети в напрямках співпраці, про які по попередній угоді. Тут я окремо і по першому, ну я маю на увазі по двадцять сьомому і по двадцять восьмому питанню, хотів би подякувати Чайковській за те, що вона досить активно працювала і працює, Яна Вячеславовна, саме в міжнародному напрямку щодо співпраці між цими містами. Дякую вам.
Дякую вам.
Подякуйте. А тепер голосуємо. Почекайте, ще не проголосували. В цілому. сорок чотири рішення прийнято. Так, наступний у нас хто? Чігор Віталій Михайлович, начальник муніципальної варти.
Доброго здоров'я, шановні присутні. двадцять дев'яте питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Муніципальна варта» Вінницької міської ради та затвердження статуту в новій редакції. Питання розглянуто всіма постійними комісіями міської ради, зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. сорок чотири рішення прийнято. Наступне.
Дякую.
Будь ласка, Сергій Анатолійович Кушнірчук, директор департаменту земельних ресурсів.
Шановний Сергій Анатолійович, Павло Васильович, шановні депутати та всі присутні. тридцяте питання порядку денного про надання та відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність, в оренду, про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки, про укладання та поновлення договору про встановлення земельного сервітуту громадянам, про поновлення та припинення договору оренди земельної ділянки, про внесення змін до рішень міської ради. Дане питання розглянуто та схвалено виконкомом міської ради та всіма постійними комісіями міської ради. Зауваження та пропозиції відсутні. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. сорок три рішення прийнято. Наступне.
тридцять перше питання порядку денного про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність, оренду, про зміну цільового призначення земельних ділянок громадянам. Питання розглянуто та схвалено виконкомом міської ради та всіма постійними комісіями міської ради. Зауваження та пропозиції відсутні. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. сорок три рішення прийнято. Наступне.
тридцять друге питання порядку денного про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадянам, про внесення змін до рішень міської ради, про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок, про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки. Питання розглянуто та схвалено виконкомом міської ради та всіма постійними комісіями міської ради. Зауваження та пропозиції відсутні. Прохання підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. сорок три рішення прийнято. Наступне.
тридцять третє питання порядку денного про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянам, про відмову у наданні дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою, про внесення змін до рішення міської ради. Питання розглянуто та схвалено виконкомом міської ради та всіма постійними комісіями міської ради. Зауваження і пропозиції відсутні. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. сорок три рішення прийнято. Наступне.
тридцять четверте питання порядку денного про надання дозволів на розроблення документації із землеустрою, про надання дозволів на проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок та про внесення змін до рішення Вінницької міської ради. Питання розглянуто та схвалено виконкомом міської ради та всіма постійними комісіями міської ради. Зауваження і пропозиції відсутні. Прохання підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому з урахуванням конфлікту інтересів Нафрічук Володимир Володимирович і Дишкант Лілія Олексіївна. Голосуємо. сорок один. Рішення прийнято. Наступне.
тридцять п'яте питання порядку денного про укладання, поновлення, внесення змін та припинення договорів про встановлення земельного сервітуту. Питання розглянуто та схвалено виконкомом міської ради та всіма постійними комісіями міської ради. Зауваження і пропозиції відсутні. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. сорок три. Рішення прийнято.